Різні наші обставини ставлять нас в якісь такі інші умови, коли, напевно, якось в інший спосіб наново відкриваємо той чи інший підхід до нашої духовності, до якогось бачення, пізнання Бога в тих чи інших обставинах. І, зокрема, якщо йдеться про Божу Матір, про Марію, також та постать відіграє важливу роль, як на мене. І, зокрема, так кілька думок з огляду на той зараз контекст, так само після пасхальний. Неділя Мироносиць також ставить перед наші очі значення тих осіб, жінок, які з Ісусом були на дорозі Його служіння, і особливо, переважно в такий мовчазний спосіб вони були присутні довгий час. Але у вже ті останні такі етапи Ісусової дороги, мандрівки, коли починалися труднощі, здається, саме ці особи в такий дуже особливий спосіб товаришували Ісусові, в такий визначальний спосіб, та, бо вони, напевно, змогли підтримати Його там, де не змогли зробити це інші. І дуже цікаво був ранок Воскресіння. Ми бачимо таку незвичайну подію в, в спільноті учнів Ісуса, саме жінки, які, напевно, за їхнім звичаєм, за їхнім покликом такого серця, вони вдосвіта йшли, щоб вшанувати померлого Ісуса, намастити його тіло за звичаєм юдейським. І вони перші зіштовхнулися із тою реальністю порожнього гробу і, знову ж таки, словами благовіщення, таке вже інше благовіщення, благовіщення Воскресіння. І євангелист Матей про це говорить наступними словами. Він передає слова ангела, з яким зустрілися жінки при гробі. Він каже: «Не бійтеся, я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого, але його немає, бо Він воскрес. Біжіть, притьмом скажіть учням, що Він воскрес із мертвих». І ці жінки в поспіху полишили гробницю зі страхом і великою радістю і побігли сповістити учнів. І саме ці жінки стають першими апостолами після Воскресіння. Це таке цікаве покликання, покликання радості, покликання нести цю новину про пережитий глибокий досвід. Так неможливо, не, не можуть щось сказати такого конкретного, вони тільки передали слова ангела про Воскресіння Ісуса і передають ці слова в спільноті учнів. І говорить євангелист Матей, що вони з великим страхом і радістю несли цю новину, чи побігли від гробу. Інший євангелист говорить, що вони нічого нікому не сказали, бо боялися. Тобто присутність страху також така супроводжує тих жінок. Хоча Ісус був оточений особами чоловічої статі переважно протягом років свого служіння учні, фарисеї, законовчителі, але у моменти самотності, відкинення Ісуса, небезпеки для Його життя, на передній план виходять саме жінки. І вони не лише були з Ісусом, коли Він чинив чуда, але коли Він був покинутий, навіть своїми учнями. І це є такий дуже цікавий, дуже, певно, цінний баланс так само у тому учнівстві Ісуса, коли і чоловіки, і жінки в якийсь різний спосіб є присутні біля нього, і також в різний спосіб є відсутні, так би мовити.
І саме жінки були в моментах, коли Ісуса заарештували, коли прибили до хреста, вони залишилися у підніжжя хреста і були до кінця там, поки Ісуса не зняли з хресного дерева. Вони були також там, коли Йосиф з Никодимом прийшли хоронити тіло Ісуса. Ну і вони були також у цю неділю зранку, ставши свідками порожнього гробу. І дуже цікаво, тут є така властивість, якась властивість, напевно, цієї жіночої статі, якісь трошки інші, напевно, принципи, ніж чоловіків, бо чоловіки ніби говорять, ґрунтуються більше на переконаннях, на якомусь такому впевненості, чи в якийсь такий певний тип віри є, про який вони говорять, але ми бачимо, що цього є замало, коли йдеться про якісь загрози для життя і небезпеки. Тоді деколи той інстинкт збереження життя, він є сильніший і людину змушує відступити. І коли після Воскресіння Ісус при Тиверіадському озері з'являється і веде діалог з Петром, дуже цікаво, він не питає його про переконання, він не питає його про його віру, про твердість, але він питається про любов. Що, напевно, Петра пантеличить, бо не є, напевно, властиве для нього як такого практичного, скажімо, рибака, який звик бачити результат, прикладати зусилля. Але у відповідальних випадках, де відмовляють різні наші такі переконання і якісь, не знаю, логічні такі конструкції нашого мислення, включається, однак, ця любов, яка несе, яка несе людину, яка дає деколи нам поштовх робити речі там, де вже наше мислення, наша логіка відмовляється від цього. І тоді саме любов виглядає, вона має ту витривалість. І саме жінки, що слідували за Христом від початку, зберегли той такий цікавий, такий вогонь, вогонь посвяти, який виглядає, живиться, живиться тою любов'ю, яка є, ми бачимо, притаманна в тому жіночому серці. Євангелист Лука називає поруч з Марією кількох тих інших жінок, які були в оточенні Ісуса. І, власне, Марія виглядає своєю такою постаттю, своєю поставою, нам, так би мовити, в лапках зраджує про ту глибину, звідки вона береться, та, чи звідки вона живиться, глибина тої любові, бо про неї говориться, коли вона виховувала Ісуса, коли вона чула благовіщення пастушків після народження Ісуса, вона, не розуміючи, вона берегла ті слова в своєму серці і роздумувала над ними. І, напевно, ця така постава Марії, так би мовити, заражала тих жінок. Вони теж, напевно, вчилися від неї слідувати за Ісусом, бути поруч з Ісусом. Бо Марія є та перша, яка з самого початку до самого кінця була при Ісусі. І дивлячись зараз на цю таку дорогу Ісуса Христа, на його мандрівку, зокрема в тих моментах страждання, викликів, болю, щось переплітається із нашим народом. І, напевно, та Марійна побожність у нашому часі є дуже такою біблійною, я би сказав, бо Богородиця, напевно, і сьогодні є дуже особливий спосіб присутня серед нашого народу і проявляється так само в тому такому стоянні, в тій витривалості людей сьогодні, особливо десь так вражає та кількість жінок. З одного боку, вони, напевно, як матері, зокрема, як матері чи дружини, таким є під впливом свого інстинкту збереження життя, так, бо це, напевно, щось, що Господь поклав в жіноче серце. Там доводиться чути часом так, що хочуть якось там намагаються зберегти життя сина чи чоловіка, десь в безпечне місце його відправити, спонукати, щоб він десь не йшов в ту небезпеку війни, з одного боку. І з іншого боку, та така терпеливість, витривалість в чеканні, в молитві тих, чиї рідні, чиї сини, чиї чоловіки, чи батьки є на фронті. І це є таке подивогідне, справді, що уподібнює цих осіб, так уподібнює дуже сильно до тої біблійної Марії. І Божа Матір, напевно, є також в сьогоднішньому часі дуже особливо близько присутня в тому болі і стражданні своїх дітей, усіх, хто страждає. Ну і, звичайно, наша така молитовна присутність, стояння при Богородиці. Зараз буде цей місяць травень, такий місяць особливого акценту, особливого усвідомлення присутності Марії в теперішньому нашому часі. І тут, звичайно, тут якось важко говорити якісь такі речі теоретичні, так, то, напевно, така більше є мовчазна, тиха молитва тих багатьох, які хтось чимось ділиться, так, бо дуже багато страждання, дуже багато болю. Особливо ми десь досвідчуємо так само, слухаючи людей, розмовляючи з ними, і десь самі, напевно, теж самі взиваємо і до Марії, до Богородиці про то таке товаришування усім, хто страждає, щоб могти вистояти, щоб могти пройти цю нашу хресну дорогу. І ця побожність Марійна в цьому теперішньому часі, напевно, має знову ж таки той відтінок такого стояння при хресті і витривання, витривання до кінця.